Заськін Люклян. Готовий? Оп! Раз. Два.
Що найлучше.
Три.
Скільки? 16,98.
Чотири. Добре.
Люклян!
20, 34. Люклян Гупяк. А?
А м'яч треба завести чи можна лишити?
Ну я ж показував.
Впритик! Впритик!
Впритул на або за планкою. Три варіації. Готовий? Оп! Отак правильно. Оте впритул називається. Два. Добре.
Надо не встановляти.
Ні, стоп, стоп. Подивись, де ти м'яч залишив. Ще одна спроба, остання. М'яч впритул до планки. Готовий? Оп! Раз.
Нога не. Та там не.
Стоп! Ну подивись, ти не розумієш? Я тобі кажу, впритул ти тут робиш правильно, а тут залишаєш м'яч отут. Отут залишаєш і біжиш. Тягнешся. Давай остання спроба, друже. М'яч впритул на або за планкою. А ти ставиш на пів метра. Готовий? Ти смієшся? Зараз не здасиш, я ставлю прочерки, окей. Добре? Готовий? Оп, поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець. Через трендюліну в тебе здорово все виходить.
20:52.
Видається.
А у мене скільки було?
Гупяк Остапчук. Готовий?
Не, 18.
Оп! Раз. Друзі, ви що хочете? Подивитися, чи що? Чи проконтролювати мене, чи результати? Ви... Останній.
17.
Добре, молодець. 16:52.
А який найкращий?
Хороший в тебе. Остапчук Шапран.
42, 16.
Остапчук. Готовий? Оп! Добре. Два.
Три. От тобі, друзі, да, допомагають як. Я просив в воротах не сидіть. Чотири, останній. Добре. Будь ласка, Шапран Таран. Готовий? Оп! М'яч впритул до планочки ставимо впритул. Впритул, кажу, до планки. Дай сюди м'яч, будь ласка, дай сюди м'яч. Дивись, оце в тебе впритул, оце впритул, у мене впритул, оце отак. Впритул, притулить, притулить. Поняв? Будь ласка, ще раз. Готовий? Оп! Добре, молодець, зараз правильно. Зараз правильно, рухайся. Монітор раніше, раніше монітор. Добре. Добре. Чотири, останній. Просто вибігай. Просто вибігай. Добре, молодець. Будь ласка, Таран Козмірчук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Добре, молодець.